Вітаю, мене звати Марина Ковальчук, я е, виконавчий директор мережі е, ресторанів ПЕСТО Family. Це е, дев'ятнадцять ресторанів ПЕСТО КАФЕ в Києві, Містер Твістер і ресторан Вопіано. Також у нас є два ресторани в Польщі. І ми успішно використовуємо Choice в обох країнах і маємо гарні результати. Ми підключили в липні двадцять другого року, після того, як перевідкрили ресторани після початку повномасштабного вторгнення і зрозуміли, що нам потрібен інший інструмент, а не паперове меню. Сердечки на улюблених стравах насправді дуже допомагають гостям, коли вони продивляються меню, намагаються обрати, що вони хочуть, вони ставлять сердечки напроти тих страв, які їх зацікавили, і коли підходить офіціант, вони досить швидко роблять своє замовлення. Відгуки допомагають, це дуже класний інструмент в роботі з гостями, які залишились чимось незадоволені. Функція перекладання допомагає, тому що ми додатково не витрачаємо час і ресурси на перекладача, на друк матеріалів іншою мовою, і насправді набагато комфортніше іноземцям, які не володіють англійською, прочитати меню. По інтеграції з постсистемами все працює, не було ніяких великих проблем. Є якісь мінімальні програмні збої, але це все вирішується досить швидко, протягом тридцяти хвилин години. Довше, напевно, у нас проблем не було. На Choice дуже класна програма для того, щоб трошки полегшити життя гостям, які можуть зорієнтуватися по фотографіях, що вони хочуть обрати для себе сьогодні. Це дуже класний інструмент пришвидшити розрахунок гостей, щоб вони не очікували рахунки і термінали.